Так, дякую, друзі. Ой, друзі, всім привіт, Сталкер на зв'язку. Всім вам всього найкращого. Всім вам за все дякую. Всіх вас обійняв. Так, пройшов я, друзі, все. Це мій останній аккаунт. Основа. Зробили 50 перемог. Ну, зараз побачимо, що тут випаде. <laughs> Як то каже, побажаємо собі удачі. Забираємо скриньки. Так, поставлю-ка я собі для фарту, наприклад. Ну, хай буде акула. Пішли, друзі, відкривати, побажайте мені удачі. Сам собі вже побажав. Давайте відкривати. А, зараз, підожди. Тьфу, ти забув зробити скрина, щоб... Що ж я буду виставляти на аватар? Так, поїхали. Перший мій контейнер погнав. 30 бустерів. Непогано. 30 бустерів уже не дарма його пройшов, як то кажуть. Добре. 30 бустерів раз. Давай тоже пошаманимо тут. Що тут? Друга скринька, давай. Давай мені сертифікат краще. О, у мене назбирається якийсь талісман, друзі. У нас буде, мабуть, 5 скриньок. Дивіться, он, бачите, 11 буде. Ну, круто. Давайте цю відкриємо коробочку. З бустерами. Та який взвод, друже, підожди, який взвод? Треба он контент записати. Нормальну тему якусь виловить. Ну! Я вже, друзі, думав, що це сертифікат. Блін. Ти що, ти що? Я думав, друзі, що це вже сертифікат. Бо побачив 5 нагород, я ж бачив усіх 5 нагород, це сертифікат. А мені це контейнер «Золота вечірка». Це що той, друзі, талісман. Ну чо, круто, дивіться, друзі. Буде у нас такий непоганий контент. Відкриваємо ще одну скриньку спочатку. Сертифікат, срібла. Добре.
Ну що, друзі, відкриваємо контейнер «Золота вечірка». Що він нам принесе? Давайте подивимось. Тут є ось такі танчики непогані. Ну, і що іще тут є? І від 100 до 1000 золота. Ну давай, хоч би пощастило. Длинний ланцюжок. 100 золота, друзі. Ти ну ти що, ну. Просто ор. Да. А он ще якийсь талісман збирається, червоний. Оце, друзі, печалька. Від 100 до 1000 100 золота. Ну що маємо, то маємо вже. Все, друзі, у моє от вийшло отаке відкриття. 30 бустерів. Побачили сертифікат по талісманам. Ну, чи вам сподобалось відкриття, пишіть. Так що, друзі, всіх вас обійняв, всім вам Божого благословіння, мирного неба над головою. І до зустрічі. З вами був Сталкер.